Доброї вам кави. Німеччина складна країна для того, щоб там жити. Чому? Тому що тут потрібно працювати, тут потрібно намагатися бути першим. Завжди є така собі конкуренція. Навіть піти в джоб-центр отримати термін – це великий челендж. Звідки виникло поняття, яке ви зараз бачите над моєю головою? Ellenbogengesellschaft. Що таке Ellenbogen? Ellenbogen – це лікті, нормальні лікті. Для того, щоб виживати в Німеччині, потрібно вміти працювати ліктями. Тобто потрібно завжди бути в курсі, які вам рахунки присилають, і завжди оплачувати. У мене було таке не раз, я просто забула, мені прислали е, Mahnung, наприклад, Deutsche Bahn Card. З ними жартувати не варто. Або коли ем, я шукаю роботу, мені йти треба на співбесіду, і я намагаюся сказати, чому я найкраща. Після співбесіди я ще раз телефоную і ще раз питаю. Це нормально, не треба казати, а може я їх буду турбувати там. Ні, ви не будете, це ваше життя. Завжди треба боротися, ще раз написати, ще раз сказати, ще раз підтвердити. Через це Німеччину називають Ellenbogengesellschaft. Якщо у вас не гострі лікті і ви сидите як те саме під капелюшком, то у вас тут не буде ніякого життя. Хоча інколи треба робити паузи і просто відпочивати, дати своїм ліктям відпочити. Смачної кави і гарного вам дня!